Наука довела, що небезпечно слухати людей, котрі вчать про успішне життя, але при цьому їхнє життя повністю відрізняється від їхнього вчення. Наслідування людей, котрі шкодять навіть самі собі своїм дисбалансом між словами і вчинками, приводить до когнітивного дисонансу, бо передаються не слова, а дух, який стоїть за людиною. Тому має бути співзвуччя між словами і вчинками, і найкращий результат можна отримати, слухаючи духовних людей, життя яких підтверджується результатом. Ось чому я слухаю і вчусь у Станіслава і Юлії Салтаненків. Вони як говорять, так і живуть, і живуть, як говорять. Тому в їхньому житті є результат і плоди, душі врятовані для Господа. Де б вони не були, там відкриваються церкви і рятуються люди. З ними спілкується сам Бог. Тому, якщо ви хочете мати успіх у житті і вчитися в успішних людей Божих, я запрошую вас до нашої церкви Слово Боже. Бережи вас Бог!